Є міжнародне гуманітарне право, яке забороняє використовувати РЕБи. І якщо ми поставимо РЕБи на свої автівки, міжнародні донори відмовляться від нас, ми не будемо отримувати паливо на нашу місію, ми не будемо отримувати інші важливі речі. І з точки зору міжнародного гуманітарного права, якщо в нас буде РЕБ на автівки і в нас вдарять, то ми, по суті, будемо комбатантами, а не цивільними, які виконують цивільні місії.
Відповідно до гуманітарних принципів, на зараз немає чіткого визначення, що благодійні організації можуть використовувати РЕБи, на жаль. Гуманітарні принципи та право, вони були розроблені, скажімо так, не сьогодні і не вчора, їм багато років, і їх потрібно змінювати відповідно до ситуації, яка є в нашій країні. І зараз, на жаль, ми бачимо, що технічний прогрес, він все змінює. Тобто рік тому зона ураження була, не знаю, 5 кілометрів, 7 від лінії фронту, зараз це вже 15 і так далі. Тобто з таким просуванням ворога, можливо, і технічного прогресу, ну, колись це буде, не знаю, 50 кілометрів і так далі. Тобто у нас взагалі не буде можливості здійснювати цю місію.